Так четверть или крило ви міняєте за 800 доларів, Кирило Вячеславович, там нас хейтили. Що ж все-таки, в чому різниця?
Дивіться, там все добре розказано на відео, треба уважно слухати, це по-перше. А по-друге, я просто розкажу людям, що таке замінити четверть, а що таке замінити крило. В даному випадку замінити крило — це, якщо ми уявимо, знімаємо бампер, ми по факту тут відсверлюємо, ось відсверлюємо, у нас є точки, тут відсверлюємо, тут відсверлюємо, тут під форточку відсверлюємо. Ось відсверлюємо, ось точечки всі йдуть. І там знизу. І вставляємо нову фільонку крила. Це заміна крила. В даному випадку тут, крім крила, ще треба буде внутрішню частину арки міняти. Ось вона йде у нас, ось видно. Ось вона йде і туди пішла. Це додаткова робота. А четверть, коли міняється, це коли міняється по факту четверть. Ось так відрізається там. Це дуже грубо сказано, що воно так відрізається, там розбирається все по-іншому. І відповідно заганяється ось тут кришки багажника, зараз відкрию, покажу вам. Ось так само і ось тут, ось так і далі там пішло. І ось тут. Ось це четверть заміна. Ось і різниця.
Так 800 доларів плюс це ось вот это или прям вот это замена?
Это вот это.
Вот это, ага. А если ото четверть прям така здорова?
Ну, Четверть замінити — це 1000 плюс, да.
1000 плюс? 1000 плюс. Ну, нам там писали в коментарях, що вони міняють четверть по... Хтось писав 600 доларів, хтось писав 1200.
Ну, це таке діло, хай міняють.
Кирило Вячеслав.
Компанія «Prostoservice».